Ось час останній наступає, і скоро-скоро день прийде, коли востаннє залунає гудок євангельських пісень, коли в останній раз полється братерська проповідь свята, коли назавжди перерветься чудова пісня про Христа, не буде того, щоб спокійно сиділи браття за столом. Не буде того, щоб так ніжно лунав євангельський псалом. Заплаче той, хто сидить дома, сьогодні в зібрання не йде, тоді ще збільшиться утома, і він у вічність не війде. Візьметься дух із цього світу, і землю болі обіймуть, а книгу Божого завіту у всіх народів відберуть. Тоді настане почин горя, заплаче вся людська земля, заграють сумно води моря, і жахом вкриється земля. І забажають в ту хвилину святого слова, мов їди, мов подорожні в літню днину напитись зимної води. Тоді від моря і до моря підуть юнацькі гуртки, та не знайдуть святого слова, коли воно візьметься від землі, та все дарма. Ніхто не зможе вернути той свобідний час. Сьогодні кличе Слово Боже. О, друже мій, роби запас, роби запас святого масла, духовних сил роби запас, вважай, щоб віра не погасла, іди трудись у кожний час, поки Дух Божий підкріпляє всі утомлені серця. Іди, трудись, нехай Він помагає твій труд для Господа Христа. Іди, не гаючи хвилини, іди, хоч трудно тобі йти. Ось видно світ нової днини і нагороду впереді. Поглянь вже, скільки дітей Божих в недолі й горі полягли, та поміж усіх ворожих до смерті вірними були. Поглянь, за сотні кілометрів сьогодні трудяться брати, а ти отут, за кілька кілометрів, не хочеш зібрання іти. Но прийде час, коли згадаєш, згадаєш нинішнє колись. Тому ще силу поки маєш, ревнуй, іди, трудись, молись. Молися, як Христос молився у Гефсиманському саду, і з нього піт кровавий лився, за що хвала і честь йому. Молись, поки ти є ще в тілі, поки живий, молись Христу і одягнись одежу білу, Господню праведність святу, збудуй Христу домівку в серці, йому віддай всі почуття, йому будь вірний аж до смерті, він дасть тобі вінець життя.